Середа. З сімнадцятої години у Кривому Розі гучні вибухи. В мережі фото і відео задимлень. Згодом повідомлення. По місту влучили крилаті ракети. Ціллю літака Ту дев'яносто п'ять М С була гідротехнічна споруда. Факт терору мирного населення із задоволенням визнали у військових пабліках орків. На світлині літак, з якого, ймовірно, був нанесений удар. У коментарях відверта радість цивільних росіян.
Так, був уже вимикач, тепер змивальник. Хто буде наступним?
На місці прильоту стався витік води – сотня кубометрів на секунду. Наслідки стали швидко зрозумілі криворіжцям у парку Мершавцева.
Після вибуху пройшло вже більше часу, і з цього моменту рівень річки піднявся вже більше ніж на метр.
Схожа картина і в кількох сотнях метрів від човнової станції. В стрімкому потоці некеровані катамарани. Місцевий пляж наповнюється водою.
Десь минут сорок, то вода піднялася приблизно на полметра за цей час. Поток швидкий,
Це міст у парку Мершавцева неподалік стадіону. Упродовж кількох годин після вибухів він повністю зник під водою. За моєю спиною знаходиться багатоповерхівка у центральному міському районі. Буквально в десяти-двадцяти метрах приватний сектор. Перші будинки в ньому вже підтоплені. У цьому домоволодінні вода повністю залила город і на момент зйомки наближалася до будинку.
Два рази топило нас, як наводнення було, в хаті була вода. сімдесят шостий рік і який там ще один. І тепер опять, я не знаю все. І вода дуже швидко перебуває.
Впродовж складної ночі вода дійшла до ста дванадцяти будинків криворіжців. Для мешканців найбільш небезпечних локацій в ніч з середи на четвер військовою адміністрацією міста була організована евакуація. Люди ж з будинків, у яких виникли проблеми з водопостачанням, мали змогу набрати питну та технічну воду в спеціальних автівках.
Містечко тридцять п'ять і Макулан всі без води. Всім привезли воду, кажуть, і в старе містечко привезли, і сюди привезли дві ма- три машини. Дякуємо владі.
Всю ніч у місті тривали роботи з ліквідації аварії. В районі Чорногорки відбувалися керовані підриви гідроспоруди на Інгульці. Поступово повінь стала зменшуватися. Факт цинічного злочину – топ-тема доби. В оцінках люди однозначні.
Це терор проти народу, місцевого народу, це народу, проти народу України.
це не збройні сили воюють, це мерзавці і подліці, знищують інфраструктуру і наносять загрозу цивільному населенню.
Якщо в ефірі не можна матюкатися, то скажу, що собаки. От взяв би їх в цю воду і втопить всіх вместе з Путіним.
Ранок четверга. Вулиця Мартіна Шимановського. До магазину водним транспортом.
Любов Іванівна, мешканка вулиці Йорданської, розповідає, її квартира залишилася сухою. Утім, підвал у воді й досі. Він же використовувався як укриття.
Каже, поїхали з нами отсюда, тому що неізвісно, що буде, бо передають везде, затоплення буде. А малий тут вийшов, мене обхватив і каже: "Бабушка, поїхали з нами, бо я боюсь, каже, ти що тут тонеш?" Я кажу: "Та ні, я на кришу залізу, не бійся за мене". <laughs> Кажу, я плавати можу.
Анатолію Івановичу пощастило менше. Покавувати зранку вдома не вдалося. Чи затопило його будинок, чоловік достеменно не знає. Дістатися дому нереально.
Скільки живу. У мене тільки раз було таке, що під'їзд, вода на, ну, на одну сходинку до квартири дійшла.
Через вибухи дісталося й інфраструктурі міста. Постраждав гуртожиток, а також заклад освіти, де навчаються майже дев'ятсот учнів. Непростим ранок видався і для жителів Інгулецького району. Надія каже, на територію її будинку, який знаходиться на першій лінії, вода почала надходити близько десятої години вечора.
Собирала бистренько свої вещи, документи, вивезла, позвонила синові, він приїхав, забрав те саме. А я осталася ждати, бо я не могла кинути хату. Це і мене ще і менший син забрав для того, щоб я не осталась там.
Пану Григорію сімдесят чотири. Каже, ввечері, відчувши недобре, вирішив зі своєю дружиною переночувати у родичів, як і більшість його сусідів. Вранці чоловік повернувся додому.
Под домом все затоплено, гараж затоплений, погреб затоплений, все потопило. И я сейчас туда не могу не открыть ничего.
Та у мешканців цієї вулиці, навіть зважаючи на масштаб проблеми, настрій бойовий.
Будем ждать, пока уйдет и будет опять отстраиваться, отлаживаться. Будем помогать, конечно. Говорят, гуртом і батька легше бити.
Цей сквер – одне з найулюбленіших місць для відпочинку на житломасиві Південного комбінату. Після обстрілів гарний краєвид змінився видом на затоплені будинки.
Мы на девятом этаже, мы все это видели, как вся Матрёновка освещена была. Мы сразу поняли, что здесь топит, наверное, людей, и потом, наверное, уже эвакуация.
Сьогодні прийшли подивитись на масштаби. Е, Ну, на нашу думку, все не дуже гарно, тому що, ви ж бачите, дуже багато сміття, е, затоплений місток, тобто людям тепер для того, щоб перебиратись на ту сторону, до себе додому треба або йти на залізний міст, або ще туди далі.
Постраждав і понтонний міст у районі Модру. Його буквально змивало на очах у людей. В результаті підтоплення найбільше постраждали житломасиви Гданцівка у Центрально-міському та Матронівка в Інгулецькому районі. Для того, щоб потрапити до власної домівки, багатьом людям доводиться проходити справжні квести. Спробуємо пройти його і ми.
Вот вот так это, поворота, вот так вода, уровень воды был. За, за четырнадцатого числа вода стала быстро добавляться, где-то за пятнадцать минут на метр сорок вода поднялась. В общем, в общем было четыре с половиной метра.
Та біда ще більше об'єднує криворіжців. Замість паніки – рішучість, замість розгубленості – спільні дії.
Я очень благодарю работников Кривбасспромводоснабжения, работников Горводоканала. Большое спасибо спасателям, большое спасибо горноспасателям, которые имеют особые компетенции по работе на высоте. Большое спасибо всем, кто помогал в ликвидации этой аварии. Значит, могу сказать, что риски были очень большие. Отдельно хочу поблагодарить наши промышленные предприятия. Для отсыпки наши промышленные предприятия дали больше пятидесяти э, крупных автомобилей, э, которые занимаются отсыпкой бутом, суглинком и всем, чем необходимо. То есть вот мы, объединившись, показали, что все вместе мы можем победить любого врага и любой такой безумный теракт, который в этот раз сделала русня.
До рятувальної операції з ліквідації наслідків ракетного обстрілу міста долучили сотні працівників різних підприємств та десятки одиниць техніки. Така взаємодія знадобилася і пізніше. Рашисти обстрілювали раніше пошкоджені об'єкти кілька днів поспіль. Завдяки вжитим заходам повторної повені не сталося. Люди продовжують приходити до тями після випробування великою водою, а спеціальна техніка продовжує працювати.
Сейчас работают МЧСники, откачивают оставшуюся воду, которая осталась в комнате, в ванной, оставшейся в живых строениях. Нанесен громаднейший ущерб.
У нас є спеціальний компресор, який витягує воду, викачує воду. Ми запускаємо, запускаємо воду в цей рукава і витягуємо максимальну воду.
Тим часом С Б У розслідує справу про завдання ворожих ракетних ударів по дамбі Карачунівського водосховища на Дніпропетровщині. Йдеться про порушення законів та звичаїв війни. Олег Ендрексон, Юлія Вітряк, Дар'я Юськова, Іван Проводов, Максим Пономарьов, Артем Кравченко. Постфактум.